Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert.ua і мене звати Вадим. Цей канал присвячений купівлі та продажу авто, а саме автопідбору. Хотів би сьогодні з вами поговорити про друге покоління Audi Q п'ять, розповісти про недоліки автомобіля, плюси автомобіля і те, як він тримається на дорозі. Друзі, давайте по порядку з самого початку. І так, почнемо. Друзі, це Audi Q п'ять другого покоління. Да, дизайн неї зовсім інший, ніж у першого, і викликає дуже багато позитивних емоцій, ніж перше. Цей дизайн прийшов на зміну старого з дві тисячі шістнадцятого року по дві тисячі двадцять перший. З двадцять першого пройшов ще один рестайлінг, але ще другого покоління. Але про це потім, друзі. Пішли до технічної складової. Поговоримо про технічну складову. Це саме перше, що я хотів би обговорити з вами. Друзі, ви повинні розуміти, що цей автомобіль більше всього максимально, що пригнаний зі Штатів в нашу Україну і буде проданий. Чому так? Тому що офіційних машин дуже-дуже мало. Але якщо ви знайдете офіційну машину, то там будуть стояти такі ж самі двигуни, як і на Америці. Двохлітровий T F S I на двісті п'ятдесят дві кінських сили з е, повним привідом. Е, до речі, повний привід зробили тут Quattro Ultra, він сам розуміє, коли потрібно задній привід відключити, коли потрібно, щоб вона повнопривідна була. А, вона буде йти завжди з семиступеневою роботизованою коробкою D S G D Q триста вісімдесят один, так називаємий S-Tronic семиступенчатий. А, далі, сюди ще можуть дооснащатись двигуни двохлітрові дизельні, а, офіційні машини або пригнані з Європи, і трьохлітрові дизельні машини. Також були трьохлітрові бензинові двигуни, але це вже була не Audi Q п'ять, а Audi S Q п'ять. Про таку машину, можливо, ми ще знімемо тест-драйв. З приводу всього іншого, тут звичайна ходова амортизатори з пружиною, буває пневмопідвіска. Але знову ж таки, пневмопідвіска ставилась або на трьохлітровий дизель комплектації там ультра преміум лакшері, який ви не знайдете на нашому ринку, а тільки в Європі, або це Audi S Q п'ять. Там також є градація комплектацій і також сама лакшері йде на пневмі. Що ще я вам тут можу розповісти? Е, Три види фар, звичайні, лед, матричні. Матричні вирізають, у нас ледові стоять гарні, буває ще дуже погані галогенні фари. Але це взагалі на офіціалах зустрічається, тому що комплектація була сама-сама дешева. З приводу всього іншого, охолодження, з приводу блоків і всього іншого, нарікань ніяких немає. Цей двигун Вже пройшов на сьогодення, саме цей двигун пройшов сімдесят дві тисячі кілометрів, а так загалом я зустрічав їх десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів саме бензинові та дизельні двигуни. Нічого з ними не становиться, нормально доопрацювали цей двигун, в принципі бігає, масложора немає, у нас тут два фазовращателя є. Та й, в принципі, все. Ну, тут немає чому ламатись, дійсно. Просто заливайте нормальне паливо, е- обслуговуйте машину бажано на офіціалі і не раз в п'ятнадцять тисяч, як це каже завод, а раз в десять. Таким чином ви продовжите життя своєму двигуну. Цілком, що тут вам ще про технічну складову сказати? Да нічого. Обслуговуйте машину і буде вам щастя. Друзі, я вдячний кожному, хто ставить лайки під моїми відосами, тому що ми для вас дуже-дуже стараємось. Чому? Навіть таку погану погоду ми поїхали, помили машину, поки доїхали, вона вся була брудна знову. Ми її почистили, помили перед вами, повитирали і знову знімаємо. Тому, друзі, дякую за лайки, які ви ставите. Що стосовно дизайну, давайте продовжимо. Дизайн цього покоління мені видався набагато ближче до душі, ніж першого покоління. До першого покоління було дуже багато запитань, тому що він розрахований був на людей, ну знаєте, яким за тридцять плюс, за тридцять п'ять плюс, тобто для людей, в яких вже сім'я є. То цей кузов привертає увагу навіть молодих людей, які просто бажають собі придбати машину, покататись на ній комфортно і не виглядати старпером. <laughs> Це дійсно так. А що можу сказати? Мені дуже подобається передня та задня частина, як вони її обіграли. На всіх нових кузовах від дві тисячі шістнадцятого року мені дуже подобається, як капот заходить в арку крила. Це Audi а чотири, Audi а три, q п'ять, Q сім, Q вісім. Ну, коротше, вся модель, модельна лінія Audi дуже подобається за дизайном. А що стосовно якихось кузовних елементів, чи здорожчали вони з першим поколінням? Так, здорожчали, тому що це свіжі машини, і запчастей на них трішки менше, ніж на перше покоління, тому перше покоління подешевше по запчастинам. Так, в цілкому, якщо взяти в ті роки, коли перше покоління вийшло, приблизно те саме. А що стосовно дизайну, дизайн у них просто гарний, від цього я кайфую. Що стосовно дизайну, то вона виглядає дуже круто, вона сучасна, вона молодіжна і можна спокійно купувати і не виглядати як старий дід. Задня частина вона також виглядає дуже стильово. От, що хотів би ще від себе додати, друзі. Вона дуже м'яка. Якщо ми порівнюємо з тест-драйвом бі ем дабл ю ікс три ем, який був у попередньому ролику, то я можу вам сказати, що ці дві машини навіть порівнювати неможливо. Хоча плюс-мінус там, якщо взяти звичайний ікс три і q п'ять, то вони в одній ціновій категорії. Так що хотів би сказати, дуже комфортний автомобіль.
Е, мій товариш назвав його взагалі мамкомобіль, тому що е, просто посадив дітей ззаду, посадив дружину за кермо, і вона поїхала куди їй хочеться, тому що комфортно, просто і надійно. А з приводу тормозів, їх вистачає, але знову ж таки вистачає не на якусь жесть. Жесть – це саме дуже агресивну їзду. Для спокійної їзди або швидше, ніж поток, за глаза. Якщо ви будете жестити, це не той автомобіль, на якому потрібно так робити. Хотів би переміститись до салону і розповісти про комплектацію саме цього автомобіля. Що дуже-дуже подобається? Дуже подобається це електронний щиток приборів, який вже з дві тисячі шістнадцятого року почав комплектувати з цією машиною. Дуже круто виглядає, на аналоговий щиток я вже навіть не звертаю увагу, тому що, блін, ну це вже сучасніше, красивіше. Далі трьохзонний клімат-контроль, який спереду двохзонний, і ззаду люди собі можуть регулювати температуру, яка в них буде постачатись туди повітрям. З приводу комплектації, просто ви повинні розуміти, що всі ці опції, які є в автомобілі, там камери триста шістдесят, сліпі зони, проекційний дисплей на лобове скло, це все залежить тупо від комплектації. Якщо дивитись на наш вторичний ринок України, то ви повинні розуміти, що це дев'яносто відсотків буде Америка, і ви повинні розуміти, яка комплектація перед вами. Є Prestige, є Premium Plus і Premium. Prestige сама-сама топова, вона йде м-, максимально на всьому. Тут повинна додатись ще а, додатково вентиляція сидінь, а, де й в цілому, напевно, все. Якщо ми кажемо про двохлітровий бензиновий двигун, який ви найчастіше знайдете на нашому ринку. Premium Plus, він оснащається проекційним дисплеєм, камери триста шістдесят, сліпі зони, а, лед щиток приборів, трьохзонний клімат, допомога при троганні догори. А, ну, коротше кажучи, тупо все є, крім вентиляції сидінь. Якщо ми кажемо за звичайний преміум комплектацію, там буде аналоговий щиток приборів, там буде підігрів сидінь, а може й не буде, дивлячись, який штат, не буде камер триста шістдесят і не буде а, сліпих зон. Не буде панорами, яка в нас є. Будемо потрохи їхати і розповідати вам, як взагалі машина себе веде а, в динаміці, як ходова частина, таке інше. Але хотів е, сказати ще одне. Я дуже кажу велике дякую адміністрації зоопарку, яка дає можливість нам знімати саме на верхньому паркінгу зоопарку, де немає ні людей, ні автівок, нічого немає. Просто пуста парковка. Дуже велике дякую, тому що не всі адміністрації лояльно відносяться до людей, які знімають відео.
Так, за це сказали. Що хотів би розповісти далі про автомобіль? Про автомобіль я хотів би розповісти те, що не затронув багажне відділення як такове в своєму обзорі. Скажу так, що дуже вмістке, туди можна покласти свої речі, туди можна покласти коляску дитячу, туди можна покласти речі з магазину, які ви покупки зробили, поставити. Реально дуже великий багажник. В цілкому більше про нього знати немає чого, тому що він такий самий, як на Nissan Rogue, він такий самий, як на Tiguan, тобто він вмісткий. Що далі за автомобіль хочу, якби, сказати його недоліки. Недоліки – це ось саме перше. Дивіться, ми стоїмо, а я на екрані нічого не можу зробити. От, ні перелиснути, тобто він не сенсорний. Вони з дві тисячі шістнадцятого року роблять ось ці екрани. Немає можливості вибрати інший екран, як на бі ем ве. От. А, і він не сенсорний. Тобто кожного разу, коли ви підключаєте, наприклад, тут є Android Auto і CarPlay, ви підключаєте шнурка, тому що тут не бездротовий. От. У вас загорається Apple CarPlay. Секундочку, Apple CarPlay, і вам неможливо кудись тицнути. Вам потрібно постійно ось це крутити, вибирати різні режими і тому подібне. Це не дуже зручно. А коли вам потрібно щось, щось шукати, наприклад, якусь вулицю, то то капець, було б краще. Я б тиснув і дивився би собі на дорогу. А так нічого не можемо зробити з цим. Тому це є недолік, е- і з цим потрібно щось вирішувати. Вже в рестайлінгу він сенсорний, тут ще ні. А що стосовно автомобіля. Тут може бути вентиляція, як я сказав, це дуже прикольно. В цій комплектації у нас немає тої вентиляції. Хотів сказати про три речі, просто ті, які потрібні мені в автомобілі. Це сліпі зони, які в нас є. Це дуже зручно в Києві. Ви коли вже цілий день попрацювали і змучені, ви декілька разів можете зловити гаву і не побачити людину справа або зліва, або вона в мертвій зоні буде знаходитись. То ця опція дуже потрібна, дуже комфортна, просто звикаєте до неї і потім ви дев'яносто відсотків покладаєтесь на неї, на датчики. Далі, музика, яка тут грає, тут стоїть Bang. Дійсно, Bang гарно грає, але Harman Kardon в бі ем ве грав краще. Ну, на відсотків десь двадцять. А, ну і матричні фари, які вирізають дуже гарне світло. Тут стоять ледовські фари, вони не вирізають, вони просто включають пучок дальнього світла, а коли бачать світло, виключають дальнє світло. В цілкому прикольно, але Світла хватає, відразу скажу, світла хватає, але просто кажу, що матричні були б крутіше. Ну, це вже моє побажання, тому що кожного дня їжджу і дуже багато вночі їжджу. От, в цілком цих фар буде вистачати, але хотілося б матричні. Що можу ще розповісти? Дуже багато відеоглядів бачив, де люди розповідали, що тут стоїть кермо ось таке, а може бути сім варіацій його. Де яка різниця, яке тут буде кермо насправді? Ну, це звичайне кермо, є S-лайновське кермо. Ну, і все, ну, якби цей вибір може обмежитись, тому що на вторичному ринку всі зі звичайним кермом. З приводу трьохзонного клімат-контролю, він у нас є і ззаду, і підігрів сидінь відразу йде і ззаду, і спереду, якщо ми беремо трьохзонний клімат-контроль. Е, про що ще сказав? Датчик світла, датчик дождю тут також є. Хотів би поговорити ще про камеру триста шістдесят, які встановлені в нас в автомобілі. Це дійсно гарна опція, без неї можна жити, але, звісно, якщо є можливість придбати машину з такими опціями, то, звісно, треба придбати. Чого? А, того, що дуже багато новачків, які придбали це авто і безпосередньо е, буде їздити на ньому, вони не знають ще габаритів машини, ви вмикаєте задню передачу і бачите повний панорамний вид зверху, з даху, е, як ваша машина буде повертати, чи є перешкоди перед ними збоку, ззаду, спереду. І це дуже зручно. Чому? Тому що ви можете багато оцих столбиків, камінців, які можуть подряпати ваш кузов, і машина вже буде фарбована, на жаль, так умовно Д Т П, ви можете їх не створювати, тому що ви будете бачити, що зліва, справа, спереду, ззаду. Це дуже-дуже корисна функція. А з приводу head-up дисплея, це проекція на лобове скло. Прикольно, ти не відволікаєшся, не дивишся на спідометр свій. Але сказати, що прям клас, ваг, е, і потрібно кожного разу цю опцію брати, то ні. Ну а так, якщо вона є, то нехай вона буде. У нас є панорамний дах. Прикольно, знову ж таки, комусь це потрібно, комусь це не потрібно. В кого є діти, вони бажано обирають люк або панорамний дах. У мене немає дітей, мені він не потрібен. Ну, є люк, ну прикольно. Ну, а так, вісімдесят відсотків часу він у мене був би закритий просто, де і все. А що хотів би ще сказати про селектор ка пе пе, вони вже відійшли від своєї палки, зробили як в болідах, в самольотах таких, знаєте, отак от вмикаєте спорт, вмикаєте драйв, як то кажуть. Дуже багато бачив повідомлень, що не зрозуміло, чому саме Назад це драйв, а вперед це реверс. Типу, нелогічно, нам же ж вперед їхати, треба ж селектор вперед е, посунути. Ні, це нелогічно. Все інтуїтивно зрозуміло, коли ви сідаєте в автомобіль і починаєте дергати ту коробку. Той селектор ка пе пе. Цілком, що я, про що, що я можу ще розповісти? Про те, яка машина м'яка. Друзі, в бі ем дабл ю в мене просто е- відразу порівняння з минулим тест-драйвом, також кросовером, також приблизно цього класу. І я вам скажу так, що в бі ем дабл ю вона жорсткіша, але там потужності в два рази більше. Тобто тут двісті п'ятдесят кінських сил, там п'ятсот. І ви повинні розуміти, що для того, щоб тримати оті п'ятсот кінських сил, треба дуже багато компромісів мати з машиною. Тому що якщо б тут було п'ятсот кінських сил, і вона вела себе, от я кермо, і все, ну вона як сільотка, їй все одно. Але вона дуже м'яка і комфортна. Треба більше брати, як то кажуть, е- кут нахилу для того, щоб вона повернула та машина. То там, якщо б так було, ми б з траси, напевно, улітали б відразу. Що ще хотів би сказати, що ще хотів би сказати. Так, так, в цілому, прикольна машинка, сімейна, комфортна. Такі машини потрібно купувати. Нічого прям критичного не можу розповісти. Є пам'ять сидінь, що є комфортним. Наприклад, я поїздив і хоче поїздити мій товариш. Він забив собі на двоєчку, в мене на один. І якщо ми міняємось машиною, він знає, що його налаштування вже є під його зріст, під його темп їзди і тому подібне. Складення зеркал, та й, та й все, напевно. Немає чого тут більш такого розповідати. От навіть по брусчатці ми зараз їдемо, і дуже комфортно. От дійсно дуже комфортно. Є нюанси по салону, я сказав це про дисплей, який не сенсорний, з яким треба боротися. А, є нюанси, але слухайте, в якій машині їх немає. Немає ідеального варіанту, я вам скажу так. Тому давайте поговоримо про витрату пального, про обслуговування автомобіля, про ціни на ці автомобілі і за скільки їх можна на сьогодення придбати. Друзі, в своїх відео я не буду розповідати, наскільки став жорсткіший кузов або полегшила машина на п'ятдесят кілограм. Це не цікаво. Просто хочу сказати, що по безпеці тут все дуже добре, дуже багато подушок безпеки і не потрібно переживати стосовно Д Т П. Давайте поговоримо далі за ціни. За ціни на все. На паливо, на обслуговування, на купівлю цього авто. Почнемо з самого першого, на паливо, як я сказав. Друзі, по трасі ця машина може витрачати від восьми до десяти літрів по трасі, в залежності, як ви їдете. Так, можна зробити і п'ятнадцять літрів на сто, якщо ви будете їхати двісті п'ятдесят кілометрів на годину на цій машині. Але знову ж таки, ми е, в реаліях наших, це сто двадцять сто тридцять скоросний режим е, на наших трасах, то це буде десь дев'ять, дев'ять і три, дев'ять і п'ять літрів. Що стосовно міста. В місті також можна або стояти в заторах дуже багато, або по вільних вулицях їздити. Тут також потрібно враховувати, що цей показник буде варіюватись від десяти літрів до тринадцяти. Зараз на одометрі в нас за вісім тисяч кілометрів дванадцять і п'ять середня витрата палива. Це в середньому по місту людина е, їздила в спокійному режимі. Знову ж таки, швидше, тр-, трішечки швидше потоку. А що стосовно обслуговування цього автомобіля. Знаєте, я його можу порівняти з звичайним Volkswagen Tiguan, тому що тут не набагато дорожче коштують запчастини такі самі, як на Tiguan. Чесно кажучи, не знаю, що порівняти. Тобто масла, фільтра коштують, як і на всі машини, не дуже дорого. Я думаю, що в шість тисяч гривень на сьогодення можна вкластись, а це сто п'ятдесят доларів. Що стосовно більш детальних якихось робіт, ви повинні розуміти, що тут ціпок не потрібно міняти через сто тисяч кілометрів. Тобто ці двигуни виїжджають двісті плюс. А з ходовою частиною це все залежить від власника, в яку яму він потрапить. Ходова частина також ходить дуже-дуже довго. Але якщо і вийшов з ладу якийсь салінблок, то краще замінити рычагом і е, забути про це. Рычаг не набагато дорожче коштує, ніж салінблок. Чому? Тому що дуже багато замінників. Забув сказати вам, що машина побудована на базі ем ел бі Evo. Це нова база, на ній побудований к'ю сім, Bentayga. А, не знаю, просто ця машина стала ширша, стала довша, тому вона така, як раніше була майже к'ю сім. Друзі, оце якась перехідна модель, типу к'ю шість якоїсь. А, от чесно вам кажу. Е, так, що хотів ще розповісти, по цінах вже піти, да? Тобто на обслуговування, ви зрозуміли, не набагато дорожче, ніж Volkswagen Tiguan, але трішечки дорожче, ну, відсотків так на п'ятнадцять. А з приводу цін на ці машини. На сьогодення ви можете таку машину знайти, знову ж таки, повторюсь, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, ді к'ю триста вісімдесят один або S-Tronic. А на сьогодення, в залежності від комплектації, ці машини варіюються від двадцяти п'яти тисяч доларів, це сама-сама вдарена машина, яку я бачив, е, за ці кошти, і приблизно закінчується десь сорок-сорок дві тисячі доларів. Це з вентиляцією, з проекцією і тому подібне. Цю машину ви можете знайти у моєму інстаграм-каналі, а, і побачити, за які кошти ми її придбали. Тому в описі є посилання на інстаграм, переходьте, дивіться і побачите, за які кошти ми її придбали. Це було десь, е, півроку тому, щоб ви зрозуміли.
Якщо брати в такої, в такій комплектації, як цей автомобіль, він буде вартувати від сорока до тридцяти п'яти тисяч доларів, в залежності від пробігу, в залежності від пошкоджень, які були в Штатах і як було відремонтовано. Ще хотів би е, віддати честь тим людям, які придбають машину з Європи з трьохлітровим дизельним двигуном, або які захочуть знайти американця ес к'ю п'ять. Друзі, такі машини будуть в Україні вартувати ікс два. Чому? А, так, це не цей кузов, а вже новіший буде. Але чому вони будуть вартувати вісімдесят, там, сімдесят п'ять тисяч баксів? Ну, тому що там трьохлітровий турбодвигун бензиновий стоїть, а, або трьохлітровий дизельний двигун. Там більш краща комплектація, а, там сидіння зовсім інші і таке подібне. Знову ж таки, друзі, в своєму відеоогляді я не можу всі машини зацепити з розряду Audi Q п'ять. Такі машини є ще з Audi Q п'ять вже в рестайлінгу, як плагін гібридні. Тобто в них лючок і зліва, і справа є. Тільки зліва ми заряджаємо автомобіль з електробатареєю, а справа ми заправляємо машину. Друзі, якщо в нас буде змога, я зніму детальний огляд такого автомобіля, але в Україні їх поки немає, я не бачив. І я навіть дивився собі пригнати таку машину зі Штатів, вона виходить за шістдесят плюс баксів. Ну, немає зараз сенсу, я гадаю, в такій машині за так дорого. Є аналоги краще. Е, що стосовно цін на автомобілі, що стосовно палива, ви все вже почули та побачили. На цьому хочу закінчити, завершити свій е, ролик, тому що немає про що далі говорити. Якщо залишились у вас якісь питання, пишіть це, будь ласка, в коментарях, і ми вже детально з вами поговоримо саме про цю модель, саме про те питання, яке ви задаєте. Або якщо вам потрібен якісний підбір авто, і ви хочете не попасти і потім не думати, а правильно я зробив чи купив це авто, ви можете звернутися до нас. Всі контакти в описі до відео. На цьому вже я хочу завершити цей ролик. Все ж таки, всіх вітаю зі святами і до наступних зустрічей. Гарного дня вам!